Згадайте незмінну базу вашого дитинства в їжі. Якщо ви подумали про суп, тапайте лайк. Та хто сказав, що він не буває смачним? Якщо це супи від бренду Delickcious, то треба брати всі. Найголовніше те, що це не просто бульйон сам по собі. Він доповнений цільними шматочками м'яса та овочів. Маємо чотири смаки. І почнемо з супа з куркою, томатами та шпинатом. Тут різні текстури, легкозасвоювана курка, омега шість, залізо, вітамін Д три. Страва буде дуже корисна і підійде для щоденного годування муркотуна з куркою, шинкою та шпинатом. Крупні шматочки курки і шинки чудово поєднуються з бульйоном. А шпинат, до речі, улюблений інгредієнт і сила моряка Папая, якщо пам'ятаєте, тому котики замисліться. Морський суп із сардиною, креветками і гарбузом. Завдяки бережному приготуванню інгредієнти зберігають купу поживних елементів. Наприклад, сардина і креветки чудово підтримуватимуть м'язову масу звірятка. І останній з тунцем, міні-кукурудзою та зеленим горошком. Ще один ситий обід для котика з повноцінними білками, вітамінами А, Д, Б один, Б три, Б дванадцять та ще купою інших. Можна продовжувати естафету з привчання до супу, тільки тепер наших звіродітей, бо суп, між іншим, це ще й гарне додаткове джерело вологи для кота. Уявіть, що ви кіт, який цілий день перевертав будинок, ганяв бідолашну іграшкову мишу по підлозі і нарешті вирішив перепочити після тяжкого робочого дня. І тут перед вами супчик, яким можна не лише наїстися, а й утамувати спрагу. Більше вологих кормів Delickcious на нашому сайті або в додатку Pethouse. І нехай у вашій оселі зазвучать задоволені лись.